До нас звернувся клієнт створити стильний та помітний причіп, який вирізнявся б серед інших. Враховуючи його побажання, ось вийшла у нас така картинка. Причіп був взятий за основу звичайний під човен на 8 метрів довжиною. Він був поцинкований гарячим цинкуванням, потім погрунтований і пофарбований в чорний колір. Ще додатково було встановлено ось такі задні підніжки з рифленого алюмінію, світодіодні ліхтарі, втоплені в корпусі, які захищені від удару та пошкоджень. Кільові ролики, які регулюються під ніс човна, вони виготовлені з поліуретану, він не залишає сліди на корпусі і не боїться ультрафіолету та також міцний. Трапік через весь причіп зашитий алюмінієм, також рифленим для того, щоб не ковзала по ньому нога. Регулююча підвіска на 2700 кг, також встановлені легкосплавні диски 15 радіусу, 195/70 R15 C, вантажна резина та преміум ось такі крила, які ми пофарбували, виробника Кнот. У нього регулюються ложементи по висоті, по ширині, також регулюється висота носового упора, також другої підпорки ось такої стійки. І сама ходова частина. Її можна зміщати вперед-назад, регулюючи центр навантаження на ваш автомобіль.